Картопля, бураки, а на сонці на пательні будуть смажити шкварки.
Усім величезні вітання, і це програма «Галицька пательня». Ми знову з вами в коморі. Чому обрали е, комору і чому ми саме тут, у закритому приміщенні? Ми спробували знімати там на природі, але комарі закусали і загризли так, що ми вирішили знову ж таки переміститися сюди в ресторан. Ось чим добра комора, що в Оброшино. Тут можна посидіти на вулиці, тут можна погодувати в лісі комарів, але тут, от, де альтанки, їх абсолютно немає. Тут можна посидіти біля мангалу, біля вогню, тут смачно готують і тут, звичайно, приймають дуже гарно усіх, усіх клієнтів та гостей. Сьогодні Галицька пательня у коморі вирішила приготувати дві своїх нових страви. Скажете, нові? Хто не знає лінивих вареників? Хто ж не знає кашу з якоюсь полуницею, навіть це буде манна каша, із бананами. Ці страви люблять їсти як дітки, так і дорослі. Давайте подивимося набір продуктів, який в нас є на столі. Полуниця, чи то трускавка, красива, смачна. У нас є три банана, макарони, чорниця, сметана. Це каша кускус. Про неї ми поговоримо трошечки пізніше. Каша чи крупа, не знаю. Цукор, сіль, ну ось, напевно, що і все. Нам ще буде потрібно молоко, але ми вже дали його на кухню кип'ятити. Кип'ятимо молоко, а поки що ми з вами займемося лінивими варениками. Доброго дня! І головного я ось так от і не помітила. Дякую, що нагадали про себе. Будемо сьогодні традиційно спілкуватися разом. Будемо готувати. Ви мені будете допомагати, але так, готові. Все. Тоді я хочу от спитатися вас, чи готові ви мені швиденько зварити макарони? Скільки часу в кожного з нас займає приготувати? Нічого собі! Оце нічого собі! І макарони вже готові. Тому я кажу вам дякую за таку оперативність і швидкість. Макарони тепленькі, макарони е, гаряченькі. І давайте ліниві вареники. Що таке ліниві вареники? Ліниві вареники, допустимо, з чорницею. Це звичайне тісто, це борошно, це хто додає яйце, хто не додає яйце, хто робить з водою, хто робить з джерельною водою якоюсь там, хто додає туди молоко, а хто і ні.
Е, скільки займає часу у вас оце от ліпити вареники? Це процес. Звичайно, ми його дуже і дуже любимо. Але якщо прибігають діти, приходить чоловік з роботи і каже, ну коли ти вже та, стукнув так кулаком по столі і каже, коли ти вже мені зробиш ліниві вареники? А я йому говорю, ти можеш уявити, що я для тебе сьогодні наліпила? Ось такі от варенички в нас будуть. Тепер елементарно слідкуємо за процесом. Ліниві вареники. Ми викладаємо макарони з вами у миску. Тісто в нас готове. Бачите, тісто готове. Ще ми хочемо з чорницею. Ми так собі задумали, що з чорницею. Висипаємо сюди чорницю. Так, тут виберемо пару листочків. Так, висипаємо тут ще є один листочок. Хоча хто там помітить ці листочки в такому от об'ємі наших лінивих вареників? Є. Боже, як пахне чорниця! Як вона нам з вами буде зараз смакувати? Є в нас тісто, є в нас чорниця. Ретельно перемішуємо. Чого не буде, чого нам зараз з вами не вистачає? Ми знаємо, що чорниця надзвичайно корисна ягода. І так як суницю, так і чорницю. Щоби не хворіти взимку, потрібно з'їсти кожному мінімум по два літри. Тоді можна не переживати. Наш імунітет буде настільки високий, що взимку ніяка хвороба та ніякий оцей от грип, та, як ви показали, нічого нам не зашкодить. Подивіться, ретельненько перемішуємо. Я би в ці вареники додала цукру, тому що чорниця, та, вона є квасною. Та додамо цукру, не будемо шкодувати. Кожен же ж любить цукор, правда, у варениках? Звичайно, я додала весь цукор. І так, перемішуємо наше тісто з чорницею. Мені вже красиво, мені вже хочеться з'їсти декілька ложок цього. Але треба трошечки почекати. Тепер, які ж вареники ліниві без сметани? Звичайно, сметани має бути багато, і це руки знають. Побільше сметани. А тоді що ми будемо патичкувати? Подивіться, отак взяли і чотириста грамів сметани от сюди от і вивалили. Так. Перемішуємо. Ліниві вареники в нас готові. За п'ять хвилин приступаємо до наступної страви за секунду.
Ми повертаємося до вас для того, щоб приготувати наступну страву. Давайте оголошу це. Це буде кускус. Кускус. Це крупа. Це буде кускус з полуницею та з бананами. Одразу давайте, щоб багато часу не втрачати. Мені молоко потрібно. Я просила молоко. Ага, дякую. Боже, як чемно. Я взяла кускусу, бачите, скільки тут його? Ну, напевно, грамів сто було. Наливаю сюди молоко. Кип'ячене молоко. Є кип'ячене молоко. Засипаю. Трошечки засипаю. Заливаю трошечки олії. Слухайте, дайте мені цукру, будь ласка. Візьміть десь от кавальчик цукру. Кавальчик. Є. Трошечки. А, дати вам, добре, дати вам посуд для цього. Трошечки олії. Так. Не буду я вже ставити туди олію. Перемішую кускус з кип'яченим молоком. Зараз ми, щоб воно не впороло, закрию кришкою. А буде в нас цукор, одразу сюди засипемо. Давайте, поки наші ручки з ножками несуть нам цукор, згадаємо, що ж таке кускус. Кускус робиться, робиться з зерен твердої пшениці або з проса. Спочатку з нього твориться, чи то виробляється манна крупа, потім вона просіється, висушується, там є спеціальне таке виробництво, і робиться ось така от повітряна, дякую дуже, і робиться повітряна каша під назвою кускус. Де тільки його, в яких тільки країнах його не використовують. Бачите, я дала ложку, перемішую з цукром. З олією, так? Ага, давайте ще трошки солі дамо. Кускус і сіль любить зараз. Вже як мені руки тут от вас не вистачає, були б відкрите, будь ласка. Були б ви тут ближче з ногами, то було б все легше. Так, трошки посолили, так, перемішали і закриваємо. Кускус. Надзвичайно ставимо настоятися буквально п'ять хвилиночок. Подивимося, що потім з цього буде. Кускус використовують в Італії, у Франції, у країнах Азії, в Індії, у Південній Африці. Під різні, різні, з чим його тільки не їдять. Його їдять із родзинками, його їдять з фруктами. А який смачний кускус із підливкою м'ясною, і з різними м'ясними стравами. Колись обов'язково вам і це приготую, але зараз вас попрошу чистити полуничку, а себе попрошу чистити банан. Ну, ви зрозуміли, що розподіл праці. Так, бачите, в нас сьогодні діти, якщо ви приготуєте і те, і інше, будуть просто, на... діти будуть балдіти від ось таких от страв. А тут, розумієте, і корисний, і, і чоловіки також. Тут і корисний банан, тут і полуниця. Дивіться, тут і чорниця. До речі, ці вареники можна потім підігріти на пательні, абсолютно не переживайте, вони не охолонуть, буде все нормально. Банан я ріжу кружальцями. Ось так от. Давайте подивимося, що з нашим кускусом. Ну, я би ще би трошечки би його настояла, буквально чуть-чуть. Треба, щоб от все-все-все молоко, щоб воно зникло. Каша має бути повітряною-повітряною. Якщо е, повітряною вона не зробиться, е, елементарно ми несемо на кухню на одну хвилинку, помішуючи, і кускус все. Що там у нас з полуницею? Ну, нібито почищена. Ага, тут і полуниця, і сміттячко, ну, все, що можна. Полуничку ми з вами також розрізаємо на дві частинки. Слухайте, я боюся, що це. Підіть, підваріть на кухні буквально одну, ну, добре, пробачається. Буквально одну хвилинку, щоб він став таким повітряним-повітряним. А я тим часом поріжу полуничку. Слухайте, полуниця взагалі е, ягода, яку ми чекаємо дуже і дуже довго. Найголовніше її не пропустити. Полуниця з сонячного Закарпаття, полуниця десь там з Голландії. Але ну, такої, як наша полуниця, ну, хочу вам сказати, що немає ніде. Зварений вже кускус, ви бачите, повітряна кашка. Тепер першим ділом ми її змішуємо з бананом. З бананом. Бачили, у нас було на сімдесят п'ять грамів кускуса, ну, максимум сто. Три банана. Щоб смачно-смачно було. До речі, кускус ми щойно так собі придумали і пофантазували на кухні, що він дуже добре смакував би з гарбузяною кашею. Дивіться, банан просто таки розчиняється в ньому. Видно? Добре. Тако. Бачите, яка я також чемна. Мене попросили сорок п'ять градусів. Я так от зараз тут вихаюся і показую всім. Є. Так, тепер, о, беремо сюди полуницю. Слухайте, я би з задоволенням би зараз на себе її намастила, але ніц воно не дасть, тому що, ну, є ж трошки пудри, ви розумієте. Так, перемішуємо з полуницею. Є. Ця полуницю цю ми лишимо з вами для прикраси. Кускус, видно, набуває рожевенького кольору, і він набуде ще рожевішого, якщо ми притрусимо його цукром.
Ну, нібито все зрозуміло. Давайте зараз зробимо невеличку презентацію і згадаємо, як сьогоднішніх два десерти ми з вами готували.
Для приготування лінивих вареників нам потрібна чорниця, макарони, цукор, сметана та м'ята з городу.
Ось і підійшла до завершення наша чергова, найсмачніша в світі програма. Ну добре, на теренах України. Ну добре, на теренах Західної України е, Галицька пательня. Ми сьогодні з вами приготували кускус з бананами і з полуничкою. Ми сьогодні приготували ліниві варенички з таких красивих-красивих макарончиків. Я бачу, що там уже все, втрачення свідомості, треба ложку видати, а то і дві ложки. І прикрасили це все м'ятою. А м'яту ми з вами зірвали на городі біля комори. Всіх запрошую до гощення цими двома стравами. А усім хочу нагадати, що програму «Галицька пательня» ви дивитеся на телеканалі ЗІК, передивляєтеся на нашій сторінці у Фейсбуці «Галицька пательня», долучаєтеся до друзів. Дякуємо коморі, дякуємо і інформаційному спонсору програми Радіо еф ем Галичина. До наступних зустрічей. Нагодуємо усіх!